Зараз ми з вами стоїмо в одній з траншеї, яка закладена на одному з таких місць, де, ймовірно, були зроблені оці масові захоронення. Але, як ви можете побачити, зараз дослідження на цьому місці вже є, скажімо, на фінальній стадії, бо ми дійшли рівня материка, який тут знаходиться на глибині, умовно, два і два метри. Це фундамент лазні, тобто будівлі цієї лазні, а в один з місць там є віднайдено мурування цегляного п'єца, який є змурований з цегли шамотки. Він там має великі сліди обпалення, ймовірно, ну, підлягав такому високій температурі, що можна припустити, що це, ну, був якесь місце для обігріву. Сама поверхня, яку ми бачите, вона добре так вигладжена, що, ймовірно, тут відбувалося спалення якоїсь деревини. Ми можемо констатувати, що десь от на рівні, орієнтовно десь такому от, була тут влаштована десь підлога.
Під час зачистки побачили предмета і, скажімо, округлої специфічної форми, зеленкуватого кольору, що по своїх, скажімо так, по своїй конфігурації нагадувала монету, і вона, відповідно, нею і виявилася. Це якраз ось, ось ви можете побачити в цьому прошарку. Це, ну, ми попередньо оцей, скажімо, такого світло-коричневого супіску.
Максимальна площа наших досліджень десь буде сягати так орієнтовно там двісті-двісті з чимось квадратних метрів, щоб ми вклалися. Ну, зараз ми ще маємо там до чого добирати. І в тих місцях, де ми зараз заклали, наразі е, жодних заховань, жодних якихось антропологічних решток ми не знайшли.